Так. Всім привіт! На зв'язку Кирило з України, ви на моєму каналі. І сьогодні приїхав по мене автобус їхати до бабусі у село.
Молоді компашки біля ТБшки купують собі класи, ідуть до кафешки.
Чесно, так не хочу, ну доведеться.
Молоді компашки по вулиці гуляють і п'ють латешку, і п'ють латешку.
Ну ось все, я на місці.
Одного дня в суботу таку підійшла до тебе дівчина в темному, купила собі вона чіпсона і біжить до свого Артема.
Поїхали.
А тебе така місцевість, де молодняк тусується, а тебе такий магазин, де за ним купується.
Так, обов'язково зупиняємося на червоний.
Молоді компашки біля ТБшки купують собі класи, йдуть до кафешки.
Так. Чекаємо.
Молоді компашки скопились в АТБшці, хтось іде гуляти, хтось додому плететься.
Казалося б, невелике містечко, нащо тут стільки світлофорів?
Молоді компашки біля ТБшки купують собі класи, йдуть до кафешки. Молоді компашки скупились в АТБшці, хтось іде гуляти, хтось додому плететься.
О, нарешті зелений.
Поцілувались біля ТБшки хлопець і яка дівчина, поцілували всюди стали відомі на всю Україну.
Так, ну ось і їдемо ми вже в село.
Підписують їх інстаграмі та підписують їх інстаграмі та молоді компашки біля ТБшки купують собі класи, ідуть до кафешки.
Водій тут. Ой! Водій випав. Все, можемо їхати далі.
Молоді компашки скупились в АТБшці, хтось іде гуляти, хто додому плететься.
Так, обережненько. Це дуже добре, то що водій не порушує.
Молоді компашки біля ТБшки купують собі класи, ідуть до кафешки.
Цікаво, мене зараз нормально чути?
Молоді компашки скупились в АТБшці, хтось іде гуляти, хто додому плететься.
Так. Обережненько. Мотоцикл.
Молоді компашки скупились в АТБшці, хтось іде гуляти, хтось додому плететься.
Їде мотоцикл. Ось ми вже й під'їжджаємо, он видніються краєвиди того села. Але, ну, блін, я так не хочу в те село, там так. Там, блін, бабуся мене буде заставляти на городі стільки працювати. Що капець. Я сам скоро, я по такій спеці вареним стану, а мені ще й на городі працювати.
Гаї шумлять, слухаю, хмарки біжать, милуюся, милуюся, дивуюся, чого душі мої так весело.
Хреститися не буду, бо ми вже під'їжджаємо. Хоча бабуся у мене так-то добра.
Дзвін гуде здалеку, думки бряде над нивами, над нивами Приливами, купаючи мене, мов ластівку.
Бабуся у мене то так-то добра, так що все нормально.
Іду, іду, зворушений, когось жду, співаючи, співаючи, кохаючи, і тихий шепіт трав голублячи.
Так. Ось ми вже приїхали в наше село. Я розумію, що так не можна. Водій. Ну, але водій обігнав на перехресті.
Щось мріє гай над річкою, неба край, як золото, мов золото поколото.
Ось.
Гори тремтить ріка, як музика.
Такі. Ой! Коротше, поговорив водій з поліцейськими.
Гори тремтить ріка, гори тремтить ріка, гори тремтить ріка, як музика.
Ну ось ми і приїхали. Ну ось я і приїхав. Щас. Ось і бабуся воно де вже сидить. Привіт, бабусю.
Привіт, внучочок. Слухай, внучочок, перед тим, як тобі усе розказати і показати, може того бомжика прибити. Бо він з мене гроші вимагав, обзивав мене старою пісконосилкою, з мене пісок сиплеться.
Добре, бабуся.
Тільки без зброї, добре?
Да без проблем взагалі. Чуєш, бомжара, вставай. А, відстав від мене, скотина! Скотина така. А, да.
Дякую тобі, великий внучок, давай я тебе поцілую.
Ой.
Ну що, внучочок, пішли у хатку.
Пішли. А чо ти тут біля магазину сидиш?
Ну, ось один на машинці своїй приїхала скупитися.
Ось.
Ось одне скупилася. Сижу поки на дорозі, сижу поки на дворі. Тут
Тут.
хоч і спекотно, але зате тут так гарно.
Ну, тут я згоден, бабуль. Ну що, ідем?
Пішли.
Ранок я уже чекаю, щоб зустрітись у кафе. Наперед вже замовляю два горнятка із лате.
О, відмінно, я наївся так, аж бігать швидше став.
Взяв улюблені я квіти, білі троянди любиш ти.
Бачите?
Серце хочу я зігріти, все життя з тобою йти.
Ось, он там і автобус уже поїхав наш. Ой.
Ми з тобою пили
Внучок!
Що?
каву, твою улюблену латешку, ще
Іди на городі попрацюй.
Та ну блін.
тоді ми і не знали, що полюбим цю кафешку.
А. Так у тебе його нема.
Ми з тобою пили каву, нашу улюблену
А ти просто посади щось.
Добре, щас.
латешку. Нагоду ми завжди шукали, щоб зустрітись у кафешці.
На. На. Пташок сюди посадив я, а не рослину. На. На, ну ти все, посадив. Бабулю, я посадив насіння.
Молодець, внучочок. Заходь у хатку.
Зараз зайду. Ну от, наступну серію я вже зніму в місті.
Ми з тобою пили каву, твою улюблену латешку, ще тоді ми і не знали.
Всім удачі, гарного дня, з вами був Кирило з України.